Я запрошую вас у кулінарну мандрівку до колиски цивілізації Греції. І як м, не просто отак обрав, знаєш, напрямок. От хочу в Грецію, хоча мені хочеться в Грецію.
Це ти обрав, да, грецький сніданок?
Да.
Ну, добре.
Та, е, адже саме сьогодні, чому це я зробив? А тому що адже сьогодні, двадцять три роки тому, Україна встановила дипломатичні відносини із Грецькою Республікою. Так що починаємо танцювати сіртаки і готувати сьогоднішні наші страви.
Сьогодні ми приготуємо сніданок, який перенесе вас на сонячне узбережжя Середземного моря. Ну а провідником у нашій гастрономічній одіссеї стане шеф-кухар Дмитро Світличний. Запрошуємо до а, нашої студії. Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Дмитре, доброго ранку. Ні, ні, знаєш, треба не доброго ранку, а як там кажуть правильно, калімере,
Калімера, калімера,
Калімере, калімере.
калімере.
калімера, доброго ранку.
Доброго ранку, Дар'я, доброго
Так, ну
Калімере – це доброго ранку грек.
ранку, Олексій.
що, давайте, давайте, що ми там готуємо?
Що будемо говорити? О, говорити? Про що говорити, я знаю.
Говорити будемо калімера.
Так, що будемо готувати?
Сьогодні пропоную приготувати класичний грецький сніданок страпацаду.
Вау!
Е, соус дзадзики і грильовані оливки. Це буде шикарний сніданок.
О, за... Дзадзики я чула, страпацада ще поговоримо, що нам для цього потрібно.
Е, так, нам потрібно е, для е, страпацади, нам потрібна цибуля шалот, е, ось вона у нас е, нарізана, томати, яйця, е, фета та орегано.
Перерахуйте, будь ласка. Угу. То це така страпацада, це така варіація яєшні на грецький мотив.
Так, скрембла.
Ага.
І ще ми приготуємо такий прекрасний грецький соус, як дзадзики.
О, дзадзики.
Тадзики.
Туди входить грецький йогурт, м'ята, е, огірок та кріп.
М. Боже, дзадзики то моя любов.
Пропоную розпочати.
Давайте.
Давайте.
Е, Вам, Олексій, пропоную натерти огірок і нарізати е, зелень.
Так.
Ага, натерти огірок, на, на яку...
Так, а ви на дрібну терку.
Е, на дрібну терту.
А я почну смажити е, нашу страпацаду.
А я що роблю?
А вам пропоную нарізати е, м'яту.
А ти дивишся.
О, прекрасно. Це, це я так люблю. Зараз.
Я наливаю оливкову олію. Зараз будемо додавати сюди цибулю шалот. Е, Я люблю використовувати цибулю шалот, бо вона більш ніжна і має приємну текстуру.
Так.
І не така е, вона їдка, як...
Взагалі, да, якось кулінари більше люблять шалот, та? Вона цим відрізняється, саме не таким насиченим термоядерним смаком.
Так. Так, так, так. <laughs>
А розкажіть мені, будь ласка, чому саме ви сказали на дрібній терці терти?
М, м.
Щоб, е, щоб е, огірок більше віддав вологи.
Угу.
Дивіться, вона прямо у вас йде.
Угу.
Е, Ось, нам вона не потрібна у соусі, ми її по- позбавимося. Ви зараз натрете огірок і посоліть його, щоб швидше пішла волога.
Угу.
Так, наскільки міленько там я нарізаю, так? Нормально, так?
Так, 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 шикарно.
Так, томати. Що ми з томатами будемо робити?
Е, Зараз томати я буду натирати.
А, прекрасно. Головне, щоб не я натирала томати.
На... <laughs>
<laughs> Я вже розпереживалася.
Натираємо томати на вел-, на велику е, терку.
Прямо зі шкіркою.
Дивіться, шкірка в мене е, практично вся залишиться у руках.
Ага. А,
Так, наскільки я так розумію, ви вже казали, що нам не треба зайва волога, тому, я так розумію, треба його
Так, ви її та, гарненько і гарненько так руками витисніть.
витиснути.
Ого, скільки вологи. Слухайте, як обирати зараз огірки? Ми ж знаємо, що зараз овочі, ну, не, не всі камільфо, скажімо так.
Ну і помідори особливо <laughs> теж, я би
Так.
Е, так, так, краще, е, краще використовувати невеликі огірочки, е, краще е, якісь органічні, зараз багатий вибір, і з м'якою шкіркою.
сказала. Щоб її ще з- зняти?
Так, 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 бо е, саме в шкірці оці всі нітрати і погані е,
Угу.
Угу.
речовини залишаються.
А у нас вже був почищений огірочок, друзі мої.
Так, ну у нас шкірка з нітратна помідорна теж залишилась. А якщо все-таки помідори, ну, геть погані, ну вони хрустять як яблука, ми про це казали. Чи можна, наприклад, використати м, оці томати, які...
Е, пілаті, так, або консервовані у власному соці, бо овочі залишаються ово- овочами навіть при...
О, так, можна, так? Підходить.
Так це ж хороший сік, його ж можна, да?
Звичайно, зранку.
Масло, масло.
Ну, за здоров'я, за здоров'я.
<laughs> За здоров'я.
Боже, Льоша, що ти робиш?
Як справжній грек.
Я думала, ти будеш примочки на очі, від мішків під очима,
З чаші.
<clears throat> Я боюсь, що в мене все потече грим, і ти побачиш мене справжнім і скажеш, боже, з ким я працюю.
оце все. Ой.
Так, я витисну.
Так, я, я... Так, так, все, це, е, дода-, додавайте його до йогурту.
Солі. Солі, да, трошки.
Так, да.
Е, що додати ще раз?
Е, додавайте огірок до йогурту, м'яту теж.
Ага.
І залишилось там для соусу е, порізати ще кріп.
Добре. Е, м'яти достатньо чи ще?
Так, так, так.
Достатньо.
Достатньо, так.
А, я зрозумів, вода би просто розчинила.
М'ята, м'ята дає свіжість.
До речі, не всі додають м'яту, та, наскільки я знаю, але мені здається, це прямо...
Е, так, але це буде такий елемент, що спробують ваш дзадзики і скажуть, боже, де ви такого навчились? В Греції?
А я скажу, Дмитро Світличний мене навчив на ранковому шоу «Прокидайся».
<laughs> Мені буде приємно.
Ні, насправді мені теж здається, що дзадзики завжди готують, ну не завжди, але м'ята дає такий особливий шарм.
Угу.
І цей соус
А, м'яту додаємо,
Прекрасно.
тоді не
да?
Ось, ось м'я-, м'ятку вже нарізала.
схожий ні на що інший.
А, давай,
Почекай, я зараз доріжу, все
Е, ви
давай.
пододаю.
видавлюєте чесник сюди.
Давай, я доріжу, а ти...
Ні, так, не командуй тут на кухні.
А, ми... Як я посмів в новому році на свою колегу тут...
А, погано починаєш. Ти пам'ятаєш, що мені подарували взагалі на Новий рік?
Ми, ми всі... Так.
Отож, бо е, ви просто не знаєте, мені
Е,
Так.
подарували поліцейську кепку і пльотку, щоб я тут хлопцям не дозволяла
О. <laughs>
правильно.
особливо.
Так, дивіться, я обсмажив цибулю, додав томати, е, волога випарувалася. Зараз будемо е, вибивати яйця і додавати до нашого.
Угу. Так, у нас і кріп, і м'ятка йде в соус, правильно?
Ми...
Я можу їх змішувати.
Так, так, і чесничок.
Угу.
Чесничок ми тук і чук-чук-чук-чук, чи просто натираємо?
Можна, якщо, якщо хочете так, а можна через чесникодав.
Видавили.
Так, я хочу... Я вчився в кулінарній школі. Спокійно, ми робимо так от, тому що так більше лишається у нас ефірних масел, да.
Ефірних масел.
І потім, насправді, оцей от не, вид, не почавлений, а порізаний чесничок, він так гарно на, на, на зубах починає розкусувати і додавати цю пікантність.
Угу.
Да.
І ручки потім так гарно пахнуть
І ручки, так.
Головне не робити після чесничку, коли ріжеш чесничок, потім не терти отак от оченята.
часничком.
Була справа теж у кулінарній школі. Що було потім, я не буду розповідати.
Так, яйця я вибив у миску і трохи їх перемішую.
Угу.
Не треба їх збивати як омлет, просто щоб білок змішався з жовтком.
Угу.
І додаю до сковорідки.
Давайте я красу тут наведу.
Так, шматочок є, ще раз.
Дякую. Дякую вам.
Оп.
М, А, до речі, а, дзадзики, дзадзики, правильно, да?
Так, так, так.
А, на основі грецького йогурту ми робимо, там жирність яка?
Так. Е, Жирність десять відсотків, так.
десять відсотків.
І зараз дуже файно пишуть нам густий йогурт, грецький.
Ага.
Відразу зрозуміло, що не перепутаєш.
Так, а якщо хтось хоче сметанки, підозрюю, що Олексій би взяв двадцятивідсоткову сметанку замість десятивідсоткового йогурту.
Краще тридцяти.
Я більше тобі скажу, да, я взяв би тридцять відсотків.
Можна?
Так, е, сметана, вона е, така дуже жирний і важкий продукт зранку, а йогурт, він більш легкий.
Угу. Чу?
Чу.
Тільки не треба дуже багато чеснику. Можна зранку? Не дуже багато чеснику, хоча б зранку.
Тобто ти сьогодні плануєш цілуватися десь там, да? Добре, для Даші будемо робити з мінімальною кількістю чеснику. Ми про його.
Льоша, я планую працювати, ти теж, якщо що, плануєш працювати, зауваж.
А ми будемо так на відстані, знаєш, з тобою спілкуватися. Даша, ху, отак робити. Е, а скажіть мені, будь ласка, а як нам обрати йогурт в магазині?
Так.
От я прийшов, я подивився, окрім дати, є якийсь сенс, на що дивитися саме, от, якщо я беру якийсь грецький йогурт?
О, як гарно.
Є якісь там його різновиди,
Ну,
Оу.
чи, можливо, там по жирності якось треба його?
е, так, є, є різний йогурт, є і два відсотки, і три відсотки е, жирності. Ну, е, головне, щоб е, дійсно дата була е, свіжою та не вздута кришка.
Ага.
Ну, і, і все. А так, е, це продукт ферментації, він частіше за всього не має ніяких проблем. Я до...
Як нам зрозуміти, що наша страпацада готова?
Дивіться, немає зайвої вологи, вона однорідна.
Угу. Угу.
Зараз я буду її приправляти, додам трошки орегано.
М. М.
Дуже, дуже гарно е, до неї личать е, трави, спеції. Додам трошки-трошки чилі.
А, це такий
О, оце вже я люблю.
Так, це сушене, ще у нас буде на прикрасу ще інший.
сушений чилі, так?
І трошки е, фети в кінці.
О, Боже, як це смачно все пахне.
Дивіться, так, додаємо фету.
О, і, Боже, і ще у нас є тут грильовані олі-,
Я порізав чесничок. Ще можна підходити до подачі?
Так.
оливки. Це просто якась мрія.
Так, можна, можна додавати у йогурт і будемо переходити до подачі.
Так, де я? Я дістаю, оп.
Е, давай, і команду, і скільки чеснику.
Ні, ми будемо подавати на великій красивій грецькій тарільці.
А, вибачте, вибачте, я не
Команду, і скільки чеснику кидати, щоб ми той во.
Трошки,
Сьогодні одного...
трошки.
трошечки.
Зауважте, не я командувала, це
Стільки?
Так,
Дмитре.
Все, супер.
достатньо,
Щоб
І не
прекрасно.
ми сьогодні одне одного терпіли ще в ефірі, а не робили так.
збивай.
Дашенька, скажи мені, будь ласка,
Ну, це тобі загрожує. І, і, ру-, і руки в кишені, Льоша.
Ще, е, ще нам треба, можна
зараз я...
Піта, піта, да?
відірвати, да, порвати її гарненько шматочками.
Порвати?
Так, ми ж вдома, ми ж на сніданку.
Ага. Та, звісно. Порвати піцу шма-, піту шматочками, піту ми взагалі можемо замінити?
Так, викладаємо.
Чи якщо вже грецький сніданок, то хай вже буде грецький, правда?
Е, е, так, можна взяти і отаку е, піту, як лаваш.
Буде піта.
Можна взяти відкриту піту і страпацату покласти е, всередину.
Угу.
Ось. Е,
Коротше, якщо нічого немає, беріть батон. Правильно?
<laughs> Це не безпрограшний варіант.
Так, давайте я ще раз нагадаю, поки ви викладаєте все гарненько, що нам потрібно для приготування страпацади.
Так.
А це томати, яйця, цибуля шалот, часник, пластівці чилі, сушене орегано і сир фета. Для соусу дзадзики знадобляться грецький йогурт, огірки, половинка, сік половинки лимона, м'ята, кріп, оливкова олія, сіль та перець. Ну і для подачі можете так само додати грильовані олівки і піта в нас є. І ще щось, якусь красу ви дістаєте.
Так. Ну, красу, хочеться ж свіжості, отак зелень. Ще, е, ще в мене є такий секретний соус для гурманів, це кріспі чилі.
Так, а це? А
Дивіться, тут є і кунжут, і часник, і олія.
кріспі чилі. М.
Ми трошки страпацаду отак от прикрасимо.
Тобто сьогодні у нас буде гарячий сніданок, да? Такий, а, який буде підпікати.
Він не ду- не дуже гострий. Ну, в принципі, ось такий
Боже, яка краса.
Вау.
прекрасний сніданок зарядить.
Знаєте, хто буде коштувати? Ми з вами, тому що Олексій читає новини.
Я знав, я знав, що ти це скажеш.
Добре.
Так, де наші віделочки? Де віделочки?
Наші, наші виделочки.
А слинка то тече, а слинка тече.
Ну, Льоша, ти можеш поки нагадати, хто вчив нас готувати традиційний грецький
Будь ласка.
Добре, якщо вже я тоді була добре.
сніданок.
Нагадую, що традиційний грецький сніданок навчив нас готувати шеф-кухар Дмитро Світличний.
М. М.
Дякуємо.
М. <laughs> Льоша,
Не знущайся з мене, бо я люблю це, мені так воно пахне.
Дуже дякую вам.
Боже, це дуже смачно.
Боже, а чесничок як тут пахне.
Я тобі трошки залишу.
Трошки залишиш, да? Трошки це по-твоєму скільки, товариш е,
Мгм.
Можна взяти піту.
командир?
М. Боже, це дуже смачно.
Боже, як він це вмакає? Як... Давайте так, як на смак, хоч розкажіть мені.
Як на смак, Льоша, неперевершено, божественно, неймовірно, як на грецькому курорті сонечко світить, ем, Середземне море плюхається під ножками.
Як на грецькому курорті, знаєте?
Ой, друзі, дякуємо за кулінарку, дякуємо за смачний грецький сніданок.
Ага.
А просто зараз дізнаємося, що чекає на вас далі протягом ефіру. А нагадую, що з нами був шеф-кухар Дмитро Світличний.